Всім привіт, вітаю на каналі. Хочу показати вам свою сцепку борін і її модернізацію, можна так назвати. Сьогодні 23 березня, виїхав я закривати вологу на цьому участку, де не встиг до дощів, але 19 березня ще й випав сніг і немало, і дощі були. І виїхав я зараз боронувати. Місцями хорошо боронує, розсипається земля, а туди трошки нижче, бачите, от місцями там блистить, борони не то, що просто виходить так, як зубами кажуть, пише по цьому. Ще трошки рановато, але завтра дощ, думав, хоч цей участок трошки далі від хати, то думаю, поїду цей один участочок забороную. Так, тоді покажу вам, що я тут наробив з цією сцепкою борін. У мене вона була раніше на 3 борони. Якщо ви дивилися мої відео, не раз бачили, що цепляв я її до Т-40 і боронував. В принципі, було все хорошо. Подоварував я, спочатку вона взагалі була без коліс, потім я подоварував і треба було не в плаваючому їздити, боронувати, а треба було просто так опустив на яке там розстояння і тоді ставити в середнє положення розподілителя і їхати. Що було незручно тим, що якщо десь по нерівності чи ще щось, постійно цепляв або рамою, стельвагою, виходить, чи рамою, як правильно його назвати, цією сцепкою борін. І доробив я, теж там є відео на каналі, як я доробив ось ці колеса. Поставив, стало набагато краще, але все-таки є трактор МТЗ і треба щось думати над тим, щоб трошки було швидше його боронувати, економити час. І так як була вже ця рама, став до цієї рами ліпити ще по одній бороні на краї. І вийшла вона загальна ширина в складеному положенні цієї сцепки борін, точніше на 5 така сама ширина, як просто 4 борони займає. Тобто я зекономив там, скільки виходить, чуть більше метра, десь метр 40, я, по-моєму, рулеткою міряв, метр 40 я зекономив ширину, щоб, допустим, для переїздів було зручніше, бо з 5 боріньми це вже взагалі буде широко. По дорозі десь чи в других місцях, чи в посадки там дороги, то взагалі. Місцями навіть є такі в мене участки, що трьома бороньми важко було проїжджати, але ну, будемо якось проїжджати. Так, покажу тоді, купив я квадратну трубу, точно таку саму квадратну трубу, як доточена, як зроблена в мене ця рама. 60 на 80, толщина 4 мм. Подоварував, я взяв, в мене була шина шириною, я не пам'ятаю, по-моєму, 12 сантиметрів. Її розрізав такими косяками, можна сказати. І ось получилися в мене такі завіси. Толщина 8 мм цієї шини було. Тоді, що робив грубшу її, хоча можна було б і тоншу, так як тут 4, а тут 8, то нема смисла, але боявся, що ось ці завіси довго не будуть ходити. Хоча я сумніваюся, навіть і при толщині 8 мм, що вони довго походять, але будемо бачити, покажу вам пізніше. Поробив я, просверлив на 16 діаметр отверстия і палець, пальці кальоні, я не знаю, це десь з москвича якась чи тяга там була, чи що, ну хороший палець, не дуже сильно розбиває. І ось тут, а бачите, такі пальці теж поробив. Тобто, якщо його складати, багато часу не займає. Звідси просто рукою я так вперся, виняв ось цього пальця і цього, щоб не заважав. Тоді просто рукою його взяв, так, щоб, ось покажу вам, зробив тут такі трубки. Ну, не буду точно показувати, сюди вкину, бо одна рука зайнята. І ось так вона складається. Тут вставляю, ось покажу вам, бачите, просто труба. Я не знав, як його зробити, щоб борону фіксувало, бо тут, бачите, поперечка така труба, і просто поприварував такі собі квадратні пальці і закидаю сюди борони. Але дополнительно покажу вам якось беру, просто накидаю, дополнительно накидаю цепа, щоб її просто, якщо вона їде ось так, не випадала вона на дорогу, а цепом її трошки зловить. То так вийшло. Поки що їздив, боронував, не на ходу вони не відкриваються, хоча так не дуже воно виглядає надіжно, що просто трубою, але поки що тримається. І спочатку я зробив, доточив я це, але перейду на ту сторону, вам покажу. Зробив одну помилку в тому, що получається, колеса, які копірують почву, дуже близько до середини сюди до трактора. Ось були ці. Цих коліс спочатку в мене не було. Це я вже потім їх доварив. І ось бачите, тут більше, ніж 1,5 метра від краю даже от борони. І виходить, коли їду по нерівності, коли по рівному, по полі, то хорошо, я б там гектарів 7 я, по-моєму, закрив. Було хорошо, але на одному участку їхав там, де погано було виорано, попадає, виходить, в яму ось це колесо, і вже оцією стороною воно просто землю горне, так як бульдозером. І не можна було нічого з цим зробити. І в одному місці я зацепляю за коріння і вигнув просто так цю саму раму сцепки борін, що вона стала луком. Там вже було, починало темніти, боронувати було в мене багато.
Чесно кажучи, скільки було <laughs> проробленої роботи з цією сцепкою борін, і я її загнув, то хотілося біля неї сісти і плакати. Але взяв я, оцепив я борону, подивився, що треба робити. Оцепив я борону ось цю, потім цю, відкинув взагалі повністю з завісів, откинув цю частину, під'їхав до пенька, там було до дерева, можна так сказати, вперся цією частиною, вирівняв хоча би так, щоб можна було доборонувати ті участки, які я запланував на той день. І трошечки вирівняв. Ось це теж розкоси, чи як то правильно назвати, щоб усилення, щоб його не гнуло, в мене було, але з труби діаметром 25, по-моєму, да, 25 діаметр труби був. Лопнуло це все усилення, зацепив так, що прийшлося просто в пеньок впер, його більш-менш вирівняв, але все одно не міг вирівняти. І ось ці дві борони, виходить, задніми зубами цеплялися. Получається, одна на одну вискакувала, і або одна боронує, або, виходить, ця боронує. Або було таких, що ставало просто одна борона, не знаю, як вам показати телефон, ставало в таке положення, що просто тільки ось ці крайні зуби цієї борони і ось ці крайні зуби цієї борони, і тут посередині промежуток такий, не можна було боронувати. Але там зв'язав я звідси їх посередині проволоками, і в той день я доборонував. І потім знайшов я, були в мене вже давно ось такі теж колеса, я не знаю, з чого це ці колеса, і приварив я, хоча я не хотів на ці завіси, по мінімуму сюди металу і всього, щоб не було при переїзді і взагалі, щоб великого весу не було на ось це, щоб поменше розбивало ці завіси. Але все одно прийшлося це колесо приварити. От після того, як я приварив оці колеса, вже тоді стало нормально. Я просто виїхав на поле, розложив цю сцепку борін, кинув плаваюче і гарненько собі поїхав. І назад не дуже сильно оглядаюся, так тільки попід межами, щоб не зацепити боронами і нічого. І дуже хорошо боронує. І переварив так само, я вже поставив, була тут труба, але поставив вже кругляка діаметром, по-моєму, 22 мм і трошечки далі зробив ось цю трубку. Зробив, вона там 60 на 60 діаметр тої трубки, толщина 4 мм. І потім ще що одне зробив, ось бачите, тут видно, що тільки варене, а ось і видно, навіть бачите, воно вигиналося і отакі ці м'ятини все ж таки осталися. Теж я його як вигинав, ложив на пеньки, прижимав гідравлікою і так я його рівняв, але більш-менш вирівняв. Тоді, так як це моя перша, можна сказати, мій перший агрегат, який я робив сам, я не знав, що просто треба зробити ось ці пальці.
які на навіски, по максимуму нижче. А зробив просто, як в мене вийшло. От я подумав собі, що мені достатньо буде висоти підйому гідравліки, щоб поставити ось ці пальці. І виходить так, як от бачите, в мене зараз, ну це не на максимум піднята гідравліка, там ще трошки підніметься. Але ось від оцього пальця, це стара моя була, можна сказати, зацепка, а тепер вже цепляю сюди. Тут розстояння більше 20 сантиметрів, десь можна сказати сантиметрів 25, я точно не міряв, то не скажу вам. І коли було на верхній, хоч і я на максимум підняв сцепку борін, задні зуби впиралися в землю. І десь при розворотах, чи треба трошечки назад сточити, було погано точити, так як задні зуби чуть-чуть черкали по цьому. І в одному місці вийшло так, що трактор став чуть на перекос, нерівний участок, тут можна сказати рівний участок, а там нерівний, колесо заїхало в борозну під краєм, і ось зломив я, бачите, поломив, отут ось це вухо одломив. Але приварив його і дійшов до того висновка, так як буду його вже рівняти, багато роботи, стану і перевару з квадратної труби, теж бачите, 80 на 80 труба, толщина 5 мм цього металу. Вирізав я гарненько під углом і зробив вже точно таку саму навіску, як в мене на сівалки і на культиваторі. І тим самим виграв оцю висоту підйому задньої сцепки. Якщо ви скажете, що можна просто прикрутити вінтом, то я пробував ці варіанти. Не виходить так, як коли їде борона, якщо взяти прикрутити ось того вінта, щоб хватало, виходить, задні зуби підняти, то тоді не вистачає, якби коли їду, тягну борони, то натягнути цепи. Коли я беру оці цепи, ось бачите, з запасом ці кулка, пару кулок оставив, от кину, ще зроблю довшого цепа, то виходить, от навіть зараз вам трошки покажу. Коли беру і перекидаю, якщо ви будете робити таку сцепку борін, теж зверніть на це увагу. Зараз ось покажу. Взяв я сюди на саме останнє кулко, якби вже тут аби хватило, але ну, це я так просто образно вам показав. Коротше, навіть якщо в такому положенні, коли цеп іде розслаблений, коли при боронуванні, і тоді, коли я піднімаю, виходить ось цей ізгиб, бачите, тут немає майже ізгибу на оцьому завісові, на цій петлі. Коли борона має, коли при підйомі десь або скакне борона, чи назад здаю, скакне, і в таке положення стають. І я навіть покажу, в мене є там отак, ось таке, може хтось стикався. Звісно, погано покажу вам так, бо не можу і знімати, і показати. Опа.
Ось таке приблизно покажу вам положення стають ці борони. Бачите, що вже це просто вже там вісить, і ця борона я здаю назад, ці борони так раз підскочили, і тут згинаються. І не один раз ось якраз оця борона, видно, бачите, яка вона тож дугою. Це по тій причині, що були в мене, я робив коротшого вінта і здавав назад. Малий отут був ізгиб, він має бути більший. І заломувало мені ось ці борони. Але вже більш-менш так модернізував, що можна буде покрасити, вже провірив я. І така сцепка борін. Тоді ось ці колеса, бачите, теж проблема, бо вони, їх треба буде перероблювати, всі ставити на якихось почіпниках, вони на втулках, там були бронзові втулки, вони, можна сказати, в перший рік повилітали ті бронзові втулки, колеса не потрібні, не знаю з чого, там велика пачка на металоломі лежала, я їх набрав. В принципі, нормальні, вже ж там почіпники якісь підкину і буде хорошо. Тоді я вже десь залишався тиждень до того, вже як можна було виїжджати. Думаю, скільки ж там доточувати ці борони. Зараз раз-два, максимум за 2 дня стану, повару це все. Як я почав шукати метал, як я почав його взяти болгаркою, тільки що стоїть повирізати ось ці, хоча в мене є плазморез, вроді би, думаю, тут небагато різати, зараз візьму, повирізаю. Я як почав різати, думаю, лучше б я все-таки плазморезом, може трошки швидше було би. Але ну таке, вирізав я його болгаркою, посверлив я отвори на 16. І ось така в мене, можна сказати, получилася гравіцака. Тут ще покажу теж його просто от як доварив ось цю трубу, 40 на 40 вона, ну толщина то я не пам'ятаю, по-моєму, 2 мм чи 3. І просто таке як усилення, це ось ресора з москвича. Так само і на цьому було за цей весь час, воно в мене ніде нічого не лопнуло і не одірвало, було хорошо, то думаю, буде і тут. Тільки що одне зробив, то це такі розкоси дав, щоб просто воно було. Ну, це вже пропалив тут, бо варив, це все варив четвіркою трансформаторним апаратом, прихвачував в мене інверторний, а на такі вещі в мене четвірка. І так само, як почав я виріз, поки повирізав оці на пальці, поки знайшов на 16 цього прута, поки повирізав, посверлив, поприварував ось ці такі валіки поробив. І це все поки саму цю стрімянку так само, стрімянка толщиною труба 2 см на 4, толщина 2 мм, грубшої її не треба, але на кінцях, бачите, от взяв шину 4 мм толщина і 4 Чи 5, я не пам'ятаю вже, толщина і 5 ширина шини. Позагинав я під петлі на борони і так вийшло. Ось бачите, тут закльопка вже десь вилетіла ще. Ці борони це купив їх, навіть так попровіряв, були всі зуби відпущені. Як почав ще, поки ці провірив борони, поки ці, поки цепи понаходив, от зайняло в мене там днів 4. А ще виїхав боронувати, загнув. І через то сьогодні 23 березня добиваю, можна сказати, тільки ці кусочки. Так що покажу вам зараз, ставлю, хочете дивіться в кінці, як я бороную. Якщо буде щось цікаво, можете писати в коментарях, по можливості буду давати відповідь вам на коментарі. Але скажу вам так, що МТЗ з 5 боріньми ходити, що з Т-40 з 3 боріньми, то різниця є. Так що всім дякую за увагу, до побачення.
Так, і ще вам хотів показати, правда, трошки не по темі, але просто може ви підскажете, як можна називати ось таких людей, які роблять постійно збитки. Це не один раз, от покажу вам, ось іде дорога. І постійно це приїдуть з зими. І я, точніше, я приходжу після зими десь чи боронувати, чи культивірувати. І постійно ось таку картину наблюдаю. Ну, хочете ви взяти, допустим, дров там з посадки, я розумію, війна, не маєте фінансів купити собі машину дров, йдете в посадку, берете, зрізаєте, але прибирайте трошки після себе. І я думаю, що це людей можна м'яко назвати просто свині, іначе не назвеш. Бо ось покажу вам, бачите, скинули, що було аж на городі в мене. І вже тут була вкатана дорога, люди, які, ну, понятно, що їхали, люди, які там машинами, чи тракторами, чи мотоциклами, минути нема кудою, будуть їхати по ось цьому полі. Ось бачите, така картина. Кожен раз після зими. Так що, можливо, ці люди дивляться мене, то знайте, люди, що ви свині. І покажу вам там в одному місці у нас був в тому році прильот. Наші сили ППО, дякуючи їм, збили ту ракету. І там видно в полі добре, що якраз сою змолотили власники чи орендарі цього. Соя була там, ось бачите, такий там кружечок, це його зарили. Там був прильот. Я їхав на цей же участок молотити комбайном і ось там бачив, була вирва. І на цьому участку я вам покажу, просто обідно, бо це не орендований участок, а Це наша земля тут. Батьки ще мої, коли були молодшими, тримали цього города і сіяли тут, і траву косили, корів тримали, але прийшло такий час, що ми його просто оставили, цього города. І тут, я не знаю, чи збереглися там дуже мало картинок, як я. І, до речі, відео на каналі теж є, як я зацепляв цим же МТЗ, цепляв тросом і витягував звідси. Акація росла повністю, і дорога вже була аж майже ось тут була дорога, а це все, бачите, город був заросший. Так. Просто прийшов час, що я його розробив, викорчував. Там в одному місці я теж і плуга ломив, і лемеші загинав, бо коріння було багато. Але з горем пополам розробив цей участок і просто приходжу зараз сюди і дивлюся на таку картину, то я ж кажу, цих людей просто, м'яко кажучи, хочеться назвати свиньми. Все, друзі, дякую вам за увагу. Щось може вас цікавить, пишіть коментарі. Буде дуже вдячний.